Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Мудрика, якого виправдали в справі про допінг, джерело у Великій Британії. А також ми поговоримо про Динамо, яке відмовилося продавати Нещерета у відомий клуб, та ще про багато цікавих новин. А ще я хочу вам сказати, що тільки 15% дивляться відео з підпискою. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Артем Довбик тренується за індивідуальною програмою. Згідно з прогнозами лікарів, Довбик буде повністю готовий до наступного матчу Роми проти Комо. Тренерський штаб донецького «Шахтаря» вірить у перспективи легіонерів команди. Одного з них гірники відмовилися продавати під час зимового трансферного вікна. Егіналдо залишиться в українській команді. Донецький «Шахтар» активно продає гравців збірної України. Цієї зими з команди пішли Олександр Зубков і Данило Сікан, а також ветеран Тарас Степаненко. Через кілька місяців гірники можуть продати їх Георгія Судакова. Але бразильські легіонери зберігають статус недоторканих. Відразу два бразильські клуби претендували на 20-річного півзахисника гірників Егіналдо. Корінтіанс і Сан-Паулу хотіли взяти футболіста в оренду з правом викупу його контракту. Однак «Шахтар» відмовив цим клубам. В українській команді вважають, що лівий вінгер зможе стати зіркою, яку через кілька років можна буде продати більш вигідно. У 2023 році «Шахтар» заплатив за бразильця клубу «Васку да Гама» 3 мільйони 500 тисяч євро. У нинішньому сезоні він зіграв 22 поєдинки, забив 2 голи та зробив стільки ж результативних передач. Барселона підпише нову угоду із Ямалем. Мондо Депортіво інформує, що між клубом та гравцем йдуть перемовини, але очікується, що поліпшений контракт буде підписано до 2030 року. Джерело додає, що наразі у іспанця мінімальна зарплата для гравця основи Барси. Чудові новини. Антоні зможе зіграти проти Реала. Бетісу вдалося оскаржити червону картку бразильця, яку він отримав у матчі проти Хетафе. Поєдинок із Реалом запланований на суботу. Неприємна ситуація. Як повідомляє журналіст Агустін Суарес, Динамо може не отримати півзахисника Сантоса Мігеліто. Сторони вже погодили умови оренди 20-річного хавбека з можливістю викупу, але у футболіста виникла проблема з отриманням української візи, що може зірвати угоду. Утім, оточення Мігеліто сподівається вирішити це питання до кінця цього тижня. У цьому сезоні футболіст провів 4 поєдинки за Сантос. Трансфермаркт оцінює його вартість у 750 тисяч євро. Також на рахунку Мігеліто 20 матчів за збірну Болівії, у яких він забив 5 м'ячів. Друзі, як вам таке підсилення для «Динамо»?
Головний тренер Борнмута Андоні Іраола про відсутність Іллі Забарного в матчі з Брайтоном. Нам не вистачало Іллі Забарного та Райана Крісті. Вони забезпечують нам високий рівень, і їх дуже важко замінити. Неймара в Барселоні не буде. За даними Спорт ЄС, Ганс Дітер Флік виступив проти повернення бразильця до складу синьо-гранатових. Нагадаю, що незадовго до цього з'явилася інформація, що Неймар усіма силами спробує влітку повернутися до іспанського гранда, а його агент уже працює над цим трансфером. Керівництво київського «Динамо» відоме жорсткою переговорною позицією, коли справа доходить до обговорення продажу футболістів. Далеко не завжди Ігор Суркіс приймає умови щодо трансферу гравців білосиніх. Руслан Нещерет міг зараз виступати в популярному європейському чемпіонаті, повідомляє Трибуна. Голкіпер молодіжної збірної України Руслан Нещерет став відомим широким масам уболівальників у 2021 році. Саме тоді він отримав шанс зіграти в Лізі чемпіонів проти Барселони. Юний воротар продемонстрував високий клас у той час, як його конкуренти вибули з ладу через травми. Те протистояння з каталонською командою привернуло увагу зарубіжних клубів до вихованця «Динамо». Руслан Нещерет міг продовжити кар'єру в чемпіонаті Італії. Молодим гравцем цікавився Ювентус, але український клуб не відпустив воротаря. Італійці пропонували за Нещерета 3 мільйони євро. Ця сума не влаштувала «Динамо», і Руслан залишився в Києві. Він став основним гравцем білосиніх тільки цього року, у віці 23 років після того, як Георгій Бущан вирушив до саудівського Аль-Шабаба. Лідер донецького «Шахтаря» Георгій Судаков пропустить найближчі тижні через травму. Крім того, влітку він може взагалі покинути команду. Про можливий трансфер футболіст розповів в інтерв'ю італійському виданню «Коррієре делло Спорт». Георгій зізнався, що мріє грати в серії А, адже вважає Італію країною з багатою футбольною історією, відомими тактиками та пристрасними вболівальниками. Півзахисник пояснив, що серія А ідеально підходить для його ігрових якостей завдяки інтенсивному стилю футболу. Судаков наголосив, що в Італії багато топових півзахисників і тренерів, які славляться тактичною майстерністю, а українські гравці вже зарекомендували себе в цій лізі. Він також підтвердив, що отримував пропозиції від Ювентуса та Наполі, але рішення про відмову ухвалювало керівництво «Шахтаря». За його словами, Наполі зробив конкретну пропозицію, проте «Шахтар» наполіг на тому, щоб він залишився в клубі. Побачимо, але, як я вже казав, Серія А була б ідеальним місцем для мого розвитку, підсумував Судаков. Цього сезону він провів за «Шахтар» 25 матчів, забивши 10 голів і віддавши 3 асисти.
Роналду забив 925-й гол у своїй кар'єрі. Португалець відзначився у воротах Аль-Вахди. Друзі, а як ви гадаєте, чи зможе португалець забити 1000 голів? Екс-динамівець розриває в МЛС. Екс-гравець «Динамо» Брайан Себальйос, який наразі виступає за New England Revolution, потрапив до команди тижня першого туру МЛС. Його колектив зіграв нічию з Нешвілом. Цікаво, що колумбієць опинився в одній компанії з легендою світового футболу Ліонелем Мессі. Себальйос виступав за «Динамо» на правах оренди з липня до кінця грудня. Усього оборонець провів 4 матчі за киян, забивши один м'яч. Через травми колумбієць не зміг показати себе. Проба Б українського вінгера Челсі Михайла Мудрика виявилася негативною. Згодом з футболіста знімуть всі обвинувачення. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на британський X-канал. Першим інформацію повідомив британський канал у соцмережі X. Подробиць британці поки не надають, але стверджують, що інформація 100%. Згодом подібною інформацією поділилося ще одне джерело, також в соцмережі X, користувач із ніком Еді Челсі. У його профілі зазначено, що він працює спортивним журналістом у Sport News Today. Мудрик отримав негативний результат другого етапу допінг-тесту. Він планує повернутися в стрій якомога раніше, написав Еді Челсі. Наразі офіційної інформації щодо відкриття другої проби Мудрика не надходило. Немає також коментарів від самого футболіста та його клубу. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!